Вітаю на своєму каналі Сад, город і трошки позитиву. Сьогодні на дворі грудень місяць, восьме грудня. На дворі погода така осіння. Я вирішила трошки попрацювати у саду. Так як уже листя все осипалося, я хочу трошки сьогодні навести порядок у своїй смородині. Листячко я позагрібала. Ось такі кущики. Листя загребла і підкормила її коров'ячим навозом, щоб були поживні речовини для росту навесні. Ось так виглядить моя смородина. Дякую вам всім за увагу, гарного всім дня і мирного неба.